Курс на сталу міську мобільність передбачає, що велосипеди повинні стати обов'язковою та важливою частиною системи мобільності, і частка пересувань на них повинна бути значною – 10, 20 чи 30% або навіть і більше. Наприклад, у Відні частка пересувань велосипедом складає 10%, у Лейпцигу 18,7%, а у Копенгагені 26%. В Україні цей показник вимірювався у декількох містах у 2018 та 2019 роках і коливався в межах від 1 до 6%. І міжнародні рекомендації та дослідження стверджують, що вирішальним фактором для досягнення значної частки велосипедного руху є велосипедна інфраструктура. Яких же цілей досягає велоінфраструктура? Велосипедна інфраструктура потрібна для того, щоб більше людей більш часто обирали велосипед для пересувань містом. Це поступово збільшує частку велопоїздок у модальному розподілі. Подолання страху людей перед поїздкою на велосипеді у міських умовах. Страх є головним стримуючим фактором для багатьох людей, і створення велоінфраструктури підвищить безпеку велосипедистів і, що також дуже важливо, створить в них відчуття безпеки. У ДСТУ це називається суб'єктивна безпека руху. Промоція використання велосипеда. Найкращою рекламою пересування на велосипеді є новий безпечний велосипедний маршрут або зручна велостоянка біля входу до торгового центру, які наштовхують інших людей на думку, що і вони також можуть спробувати поїхати на велосипеді туди, куди раніше вони їхали на авто чи маршруткою. Крім того, створення велоінфраструктури демонструє серйозне ставлення міста до сталої міської мобільності та реальні дії для підвищення якості життя і досягнення кліматичних цілей. Кращі умови для руху автомобілів. Значна частка людей, які обирають велосипед у Варшаві, Берліні чи Львові, могли би їхати на автомобілях і, обираючи велосипед, вони тим самим зменшують загазованість та затримки на світлофорах. І коли велосипеди мають відокремлені доріжки та якісно організовані перехрестя, автомобільний потік також має можливість рухатися більш спокійно та впорядковано. І це робить умови для автомобільного руху кращими. Відповідь на сучасні тенденції мобільності. Кікшерінг, байкшерінг, електросамокати, моноколеса, велосипедна доставка їжі та електровелосипеди – усі ці засоби мобільності, яких не існувало раніше, користуються велосипедною інфраструктурою у тих містах, де вона є. А там, де її немає, створюють хаос на проїзній частині та на тротуарах.
Якою ж має бути велосипедна інфраструктура? Міжнародні настанови Престо містять перелік із 5 якісних критеріїв. Ці ж критерії, хоча і не дослівно, перелічені та описані і в українському велосипедному ДСТУ та більш загально у ДБН вулиці та дороги населених пунктів. Перший пункт – це безпека. Велосипедисти не становлять значної небезпеки, але вони самі є вразливими і відчувають себе вразливими, коли рухаються в одному просторі з моторизованим транспортом. Цей ризик виникає через значну різницю у масі та швидкості, тому відокремлення велосипедистів у просторі від швидкого та важкого моторизованого транспорту зменшує кількість небезпечних зіткнень. Прямолінійність. Користувачі велосипеда повинні мати можливість дістатися до цілі якомога коротшим маршрутом. Це означає, що при плануванні маршруту слід максимально уникати об'їздів, частих зупинок та особливо підйомів. За вимогами ДСТУ перепробіг на велосипедному маршруті повинен складати не більше 20%, а для магістральних маршрутів не більше 10% у порівнянні з найкоротшим шляхом. Цілісність. Тут йдеться про те, що користувач повинен мати можливість доїхати з будь-якої точки міста до будь-якої іншої без перешкод. Іншими словами, слід прагнути створити інфраструктурну мережу без прогалин, а не окремі сегменти там, де це виходить, як це часто стається. Привабливість. Це означає, що велосипедна інфраструктура має бути добре інтегрованою у середовище та естетично приємною. Ми не можемо змінити фасади будинків, але можемо зробити середовище більш привабливим за рахунок озеленення, якісніших матеріалів, вуличних меблів та інших деталей. Це питання сприйняття та іміджу, який може або заохочувати, або відштовхувати велосипедистів. А окрім дизайну та іміджу району, сюди входить також фактор фізичної та суб'єктивної безпеки, що особливо важливо у вечірній та нічний час. І наостанок комфортність. Інфраструктура повинна створювати можливість для приємного та розслабленого пересування на велосипеді або самокаті, а користувачі не повинні витрачати зайвих зусиль. Наприклад, слід уникати ситуацій, коли людина змушена надто часто зупинятися і знов починати рух, а тим більше, коли доводиться переводити велосипед пішки. Якою ж буває велосипедна інфраструктура? Наявність велосипедної інфраструктури на магістральних вулицях міського та районного значення є вимогою ДБН, а більш детальні вимоги до її планування та проєктування містить ДСТУ «Планування та проєктування велосипедної інфраструктури». Цей досить новий документ є чинним та обов'язковим до виконання. Він був розроблений завдяки громадським організаціям на основі німецького стандарту ЕРА та дозволяє містам планувати, проєктувати та будувати інфраструктуру, яка мало чим відрізняється від німецької.
ДСТУ містить детальний опис того, які бувають форми велоінфраструктури та у яких випадках їх слід застосовувати. І зараз ми пояснимо та проілюструємо найбільш поширені. Велосипедна доріжка – це шлях для велосипедистів, прокладений окремо від проїзної частини та тротуару. Важливо відділяти велодоріжки від тротуарів, щоби уникнути конфліктів із пішоходами. Як мінімум, це має бути розділювальна смуга, наприклад, з грубої бруківки, а краще зелена зона та або різні рівні між велодоріжкою та тротуаром, коли велодоріжка нижча за тротуар. Велодоріжки передбачені на вулицях, де є більше двох смуг руху у кожному напрямку, і транспорт рухається зі швидкістю понад 30 км на годину, тобто на магістральних вулицях. Однак деколи є сенс робити їх і на вулицях лише з однією смугою у кожному напрямку, якщо є висока інтенсивність руху автотранспорту і нею часто їдуть вантажівки, бо їхати поряд з ними на велосипеді не лише некомфортно, а й небезпечно. Також велодоріжки є стандартною формою організації руху поза межами населених пунктів, тобто вздовж автодоріг. На менших за масштабом та інтенсивністю руху вулицях з нижчими швидкостями ДСТУ передбачає влаштування велосипедних смуг, тобто виділяти для велосипедистів окрему смугу в межах наявної проїзної частини. Цей варіант значно дешевший та швидший у виконанні, однак не забезпечує такого рівня безпеки, як велодоріжка. Ще одним мінусом є те, що на велосмузі періодично можуть зупинятися автомобілі або і взагалі використовувати її для нелегального паркування. Тому кращим варіантом є захищені велосмуги, які відділяються від автомобільних не просто розміткою, а фізичними бар'єрами. Також важливо пам'ятати, що для зимового прибирання вулиць знадобиться вузька спецтехніка, яка зможе проїхати між бордюром та засобами захисту велосмуги. Наступний варіант – це спільний рух велосипедистів та автотранспорту. Він можливий на одно- або двосмугових вулицях з незначним транспортним потоком до 400 автомобілів на годину. Наприклад, на житлових вулицях, де немає транзитного руху і автомобілі їдуть повільно та уважно. Бажано, щоби на такій вулиці були не лише знаки з обмеженням швидкості, але також і засоби заспокоєння руху, які би фізично не давали автомобілям розганятися. І якщо все зробити правильно, то авто та велосипедисти їхатимуть з майже однаковою швидкістю і окремі доріжки для велосипедистів просто не будуть потрібні.
Велосипедно-пішохідна доріжка згідно ДСТУ – це доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці або дороги, призначена для спільного руху пішоходів та велосипедистів без розділення простору для різних типів пересування та позначена дорожнім знаком та горизонтальною розміткою. Це можливо та доцільно робити, коли пішохідний рух незначний. І майже завжди на конкретному велосипедному маршруті проєктувальники повинні використовувати різні форми велоруху залежно від функції вулиці, характеру та насиченості дорожнього руху, містобудівних умов та інших обставин. При цьому важливо, щоб ці різні форми руху перетікали одна в одну прогнозовано, безпечно та зрозуміло. І це також детально описано у держстандарті. Окрема та дуже важлива тема – це облаштування перехресть, адже саме на них стається більша частина ДТП та аварійних ситуацій. Облаштування якісної велоінфраструктури на перехрестях важливе та обов'язкове, і це зазвичай складніша та більш кропітка праця, ніж лінійні ділянки. Уважна робота з перехрестями допоможе забезпечити максимальну безпеку, прогнозованість руху та цілісність веломережі. Тобто, щоб велоінфраструктура не обривалася на перехресті і не було ситуації, коли велосипедист під'їжджає до нього та не розуміє, що робити далі. І вимоги до перехресть також детально описані у велосипедному ДСТУ. Він містить детальні технічні описи, а також понад 20 графічних прикладів безпечної організації руху на перехрестях. Без якісного обслуговування велоінфраструктури не вдасться створити велосипедну культуру щоденного пересування. Важливо не лише все правильно збудувати та облаштувати, а й слідкувати, щоб воно було у хорошому стані. Всі знаки мають бути на місці, лампи світитися, а покриття має бути рівним, чистим та без пошкоджень. А якщо у вашому місті трапляються сніжні зими, то необхідно швидко та якісно прибирати сніг з велодоріжок, а також, звісно ж, із тротуарів, для чого потрібно мати прибиральну техніку відповідних розмірів. Без цього велосипед буде не більше, ніж літньою розвагою та не зможе стати повноцінним видом міської мобільності. Наступна складова хорошого веломіста – це можливість зручного зберігання велосипедів. Зберігати велосипед у квартирі та щодня носити його вниз та вгору вкрай незручно. Тому для щоденного використання потрібні умови зберігання, захищені від негоди і від сторонніх людей. Вирішувати цю потребу можна на стадії проєктування, а у вже існуючих будинках силами ОСББ, наприклад, використовуючи підвальні приміщення або прибудинкову територію. Подібні умови повинні створюватися на підприємствах, у офісних центрах, університетах та інших місцях, куди люди приїжджають на тривалий час.
Сюди ж належать станції метро та, наприклад, вокзали. Місця для зберігання велосипедів слід облаштовувати також біля крамниць, торгових центрів, відділень пошти, ринків та інших об'єктів, куди люди приїжджають на більш короткий час. Щоправда, тут вже не потрібно забезпечувати накриття та обмежений доступ. Стійка велопарковки має бути такою, щоби велосипед можна було надійно зафіксувати за раму. Найкращий варіант, який передбачений у ДСТУ, це добре закріплена П-подібна велостійка з металевої труби. А про стійки ось такого типу, на яких можна зафіксувати лише переднє колесо, слід забути. По-перше, велосипед з неї дуже легко вкрасти, просто від'єднавши переднє колесо, що робиться буквально за кілька секунд. А по-друге, така стійка погано фіксує велосипед, який може впасти від невеликого поштовху та погнути при цьому переднє колесо. Зі сказаного вище ми можемо підбити такі підсумки. Розвиток безпечної велосипедної інфраструктури є важливою та обов'язковою складовою досягнення сталої мобільності, яка приносить користь усім, у тому числі і користувачам автомобілів. Чинні державні будівельні норми та стандарти України описують всі основні складові якісної велоінфраструктури та цілком дозволяють її створення у наших містах та селищах, а також і між містами. Ну а сам український велосипедний стандарт 2019 року, розроблений на основі німецького, є сучасним, цікавим та пізнавальним документом, який ми вам наполегливо рекомендуємо прочитати.